Вівторок, двадцять сьоме травня, ви дивитесь новини на одинадцятому каналі. В студії Олена Петроченкова. Вітаю. Також з нами працює Мілітіна Глушко, перекладачка жестової мови. Підписуйтесь на наш ютуб-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. А далі у випуску розкажемо про таке. Нова стратегія масованого запуску дронів. Як захисники боронять небо над Дніпром та чому не всі шахеди збивають ще на підльоті до міста. Ексклюзив одинадцятого.
Я кожне чергування бачу ці рої по шістдесят штук. Повірте, до міста долітають єдиниці. Більшість ми збиваємо.
Нападала на дітей просто у навчальному закладі під час репетиції останнього дзвоника. Шокуючий інцидент у Дніпровській гімназії. Хто не розгубився та затримав нападницю.
Чим би це закінчилося, якби не підбігла Ганна Петрівна, яка просто-напросто її придавила до сходів.
Ресторанні страви для Зе Ес У. Як нікопольські волонтерки чаклують на звичайній кухні та що мотивує їх кожного дня стояти біля плити.
Приїжджають хлопці або передають, що це смачно. Ну, ви знаєте, це якась радість.
П'ять ворожих безпілотників знищили над Дніпропетровщиною наші сили П П О. Утім, не минулося без руйнувань. У Самарівському районі зайнялися приватний будинок та господарська споруда. Поранений чоловік, він оговтуватиметься вдома. Неспокійно вночі було і на Синельниківщині. Дронами окупанти цілили по Межівській та Маломихайлівській громадах. Там травмований п'ятдесятичотирирічний чоловік. Його ушпиталили в стані середньої тяжкості. Понівечені сільгосппідприємство, приватний будинок та авто. Безпілотниками та з артилерії ворог гатив і по Нікопольщині. Потерпала райцентр, Марганецька та Покровська громади. Пошкоджені машина швидкої та легковик. Минулося без жертв. Росія може запускати по Україні до тисячі шахедів одночасно. Такі тривожні прогнози робить британське видання The Economist. Напередодні ж, двадцять шостого травня, окрім ракет, Кремль уже запустив рекордні триста п'ятдесят п'ять дронів. І це може бути початком нової стратегії тиску на тлі перемовин, пише видання. Ексклюзивно кореспондентам одинадцятого каналу захисники Дніпровського неба розповіли про відбиття масованих шахедних атак. Чому не усі дрони збивають ще на підльоті до міста? Скільки потрібно мобільних вогневих груп, аби повністю закрити небо? І як, попри усі складнощі, вони таки знищують ворожі шахеди? Репортаж Марка Ручки.
Десятки дронів тримають курс на місто, шалена швидкість, постійні маневри.
Коли ціль пролетає біля тебе буквально за десять-двадцять секунд,
Кількість ворожого залізяччя здається незліченною, а часу на збиття буквально секунди.
готуємося до роботи і зустрічаємо ворожу ціль.
Противник міняє тактику, модифікує дрони та, попри всі зусилля росіян, наші оборонці неба впевнено нищать цілі.
Повітряні цілі збиваються усіма засобами ураження, в тому числі авіацією.
Тож, як наша П П О працює по російським дронам та намагається не пропускати вбивчі шахеди всередину тилу, ексклюзивно бійці розповіли одинадцятому каналу. Володимир на захисті неба над Дніпропетровщиною від перших днів повномасштабного вторгнення Р Ф. Спочатку працював у складі зенітно-ракетного дивізіону, останні півтора року в мобільній вогневій групі.
Ракетний комплекс, інше озброєння, інші дальності, інші можливості. Мобільні вогневі групі – це, звісно, що менший калібр, інші можливості.
Сказати, що шахеди збивати простіше, ніж ракети, аж ніяк не можна. За останні три роки противник серйозно модифікував ударні дрони. Настільки, що полювання за цим залізяччям суттєво ускладнилось. Бойове чергування мобільних вогневих груп триває за будь-яких умов і до кінця повітряної атаки. У випадку масованого нальоту ударних дронів військові постійно вимушені змінювати дислокацію. Використовують зазвичай кулемети, а також лазери для супроводу цілі, прожектори, тепловізори і секретні телекомунікаційні засоби.
Це кулемет «Канік», калібр дванадцять і сім. Я зразу його привожу в бойове положення, щоб бути максимально готовим швидко зреагувати на появу цілі.
Ворожі цілі майже завжди непередбачувані, швидкі та іноді навіть непомітні.
Спочатку був такий спантелик, коли вони з'явилися, але дуже швидко навчилися їх збивати.
Росіяни регулярно міняють тактику атаки дронами. Власне, не дніпрянам розповідати, якими масованими і руйнівними можуть бути обстріли. Неодноразово ми чули, як шахеди кружляють просто над житловими будинками спальних районів. Чому ж їх не вдається збивати ще на підльоті до міста?
Перша причина – постійне збільшення кількості шахедів. Зміна тактики. Вони їх запускають на таких висотах, на яких дуже важко їх достати, оскільки ціль дуже маленька. Я кожне чергування бачу ці рої по шістдесят штук. Повірте, до міста долітають єдиниці. Більшість ми збиваємо.
Під час наближення до цілі дрони різко знижуються з висоти у понад два з половиною кілометрів. Це суттєво знижує точність удару. Ще захисники неба акцентують, ворог дедалі частіше використовує дрони-обманки, щоб виснажити нашу П П О.
Герань, да, їх вже декілька модифікацій, декілька модифікацій вже і ланцетів, і інших безпілотників. Їх дуже велика кількість, ми їх постійно вивчаємо.
Російські безпілотники усіх видів, відверто розповідають бійці, стали більш технічно якісними, а їхня начинка суттєво змінилась. Утім, українські спеціалісти не відстають і вчаться результативніше знищувати цілі. Загалом говорять, серед іншого, масовані дронові атаки противник використовує з терористичною метою, щоб емоційно зламати людей в тилу.
Ворог розтягує атаки на дуже тривалий час, щоб люди не могли відпочивати, а постійно були в бойовій готовності. Це дійсно впливає на психологічне здоров'я військовослужбовців.
За будь-якої загрози, нагадують військові, реагуйте на повітряну тривогу і за можливості ходіть в укриття. Або ж, як мінімум, в коридор подалі від вікон. А ще не знімайте роботу П П О, щоб не допомагати ворогу коригувати вогонь, поки наше небо захищають захисники.
Більшість безпілотників збивається і не долітає до мого рідного міста.
Марко Ручка, Денис Єлисавенко, новини одинадцятого каналу.
Четверо поранених, серед них дитина. Окупанти вдарили по житловому кварталу Краматорська на Донеччині фабами. Одна з авіабомб поцілила неподалік багатоквартирного будинку. Травмована ціла родина – батько, мати та їхня шестирічна донька. Також тілесні ушкодження отримала двадцятитрирічна містянка. У всіх мінно-вибухові травми та контузії. Пошкоджені тринадцять приватних і багатоповерхових будинків та автомобілі. Урок самозахисту від вчительки української мови. Шокуючий інцидент в одному з ліцеїв Дніпра. Під час репетиції свята останнього дзвоника на подвір'я школи проникла незнайомка і зненацька почала кидатись на дітей. Першою, хто не розгубився, виявилась вчителька української мови. Вона буквально скрутила нападницю. Ким виявилась агресивна незнайомка, що з безстрашною педагогинею та куди дивився охоронець. Наша Катерина Нічик з місця інциденту.
Ти що робиш? Що ти робиш, я тебе питаю?
Це відео зі шкільного подвір'я буквально сколихнуло соцмережі Дніпра. На ньому вчителька голіруч затримує невідому жінку, що з агресією кидалася на дітей.
Ви що, не бачите? Вона дітей ображає.
Звичайне шкільне подвір'я. Ще кілька годин тому тут і подумати не могли, що репетицію свята останнього дзвоника перерве справжня баталія. Ніщо не віщувало біди, каже директорка навчального закладу. На шкільному подвір'ї просто зібралися батьки, які чекали на своїх дітей після занять.
У нас закінчує навчання початкова школа, і вони виходять, і дуже багато батьків чекають своїх діток ось тут біля школи. Коли дітки вийшли, батьки розійшлися, залишилася одна жіночка. Ну, ми думали, може, то чиясь бабуся чи мама.
Утім, за лічені хвилини стало зрозуміло, чекає жінка не на свою дитину, а на можливість розпочати конфлікт.
Дівчатка тут, які танцювали, вони там стояли в колі, і вона вже підійшла під час репетиції і почала їх по руках, ну, чіпати. Не можу сказати, що це були удари, але вона штовхала їх.
На зауваження вона знову ж таки не відреагувала. Вчителька, яка була поряд, це була її дитина з класу, вона їй говорить, що не чіпайте, будь ласка, моїх дітей. І тоді вона бере цю шляпу і одягає на вчительку.
А потім ми взагалі кинулася на дітей із кулаками. Тоді в конфлікти втрутилася вчителька, не розгубилася, повалила нападницю на землю та буквально затримала.
Чесно кажучи, я вам скажу, що я нею пишаюся. Я не знаю, чим би закінчилося оце е, все, оцей конфлікт. І вона наскільки вчасно зреагувала, і вона її оце затримала.
Сама ж вчителька-героїня на камеру не спілкується, бо не бажала такої слави, каже директорка.
Звичайно, коли ми побачили в трусі першу е, ну, повідомлення, там перше відео, в неї, звичайно, була така істерика. Вона наскільки, наскільки, знаєте, була розчарована, що я ніби такого не зробила, а тепер я виглядаю як не знаю хто.
А де ж шкільна охорона? Чому затримувати агресивну нападницю довелося звичайній вчительці? Директорка пояснює, охоронець у момент конфлікту перебував в укритті і вибіг вже коли почув крики з подвір'я.
Але ж він не має права, в нього немає прав таких, щоб когось затримувати, щось робити. Тому е, він викликав е, свою групу реагування зразу, і ми зразу ж викликали поліцію.
А вгамувати агресивну жінку ледь змогли навіть правоохоронці. Спершу вивели її за територію навчального закладу, а потім вже з'ясовували обставини. Чому нападала на дітей? Який мала мотив? Пояснити агресивна незнайомка не змогла навіть поліції.
тридцятишестирічна жінка поводилась неадекватно, мала ознаки сп'яніння. Громадянку вивели за територію школи. На неї склали адміністративні матеріали за статтею сто сімдесят три «Дрібне хуліганство» та статтею сто сімдесят вісім «Поява у громадських місцях у п'яному вигляді» Кодексу України про адміністративні правопорушення.
Між тим і учні, і вчителі від інциденту потроху оговтуються. Заняття у навчальному закладі не скасовували, бо, кажуть, конфлікт не стане на заваді робочому процесу. Катерина Нічок і Тарас Іванов. Новини одинадцятого каналу.
Дівчинка та хлопчик постраждали на пожежі у Дніпрі. Вогонь спалахнув у приватному секторі на вулиці Профспілковій сьогодні вранці. Полум'я швидко поширювалося і майже миттєво охопило одноповерховий будинок. Палало на площі аж сто п'ятдесят квадратних метрів. Жінка самостійно вивела з оселі двох малюків чотирьох та двох років, але вони надихались продуктами горіння. Дітей ушпиталили з підозрою на отруєння. Вогонь рятувальники приборкували майже три години.
У Дніпрі затримали та повідомили про підозру п'ятдесятип'ятирічному місцевому жителю, який хотів підпалити храм. Злочин стався в А Н Д районі двадцять другого травня. Як стало відомо, чоловік підпалив гніт у пластиковій ємності, що була наповнена горючою речовиною, і кинув її в напрямку дверей будівлі. Внаслідок інциденту ніхто не постраждав, майно не пошкоджене, за скоєне зловмиснику може загрожувати до десяти років за ґратами. Судитимуть у Дніпрі екс-очільницю обласної медико-санітарної експертної комісії. Жінка умисно внесла завідомо недостовірну інформацію до декларації. А саме держпосадовиця забула повідомити про свої об'єкти нерухомості, автомобіль та грошові активи на понад три мільйони гривень. А Ес Бе У спільно з польськими правоохоронцями викрила міжнародний картель, члени якого транспортували наркотики у дитячому харчуванні та кормі для тварин. Шістьох фігурантів затримали на території Є С, ще чотирьох разом із організатором банди у Запоріжжі та Кривому Розі. Сировину для виготовлення важких психотропів переправляли в Запоріжжя рейсовими автобусами або поштою, а на Дніпропетровщині в лабораторії робили амфетамін. Щомісяця ділки заробляли понад сто тисяч доларів. Фігуранти під вартою, їм загрожує до дванадцяти років ув'язнення з конфіскацією майна. Голубці, сирники, піца та холодець. Справжнє ресторанне меню для військових готують у Нікополі. І все це на кухні звичайного приватного будинку. Кулінарний батальйон створила місцева мешканка Любов Чечельницька, аби частувати наших захисників смачними стравами. Як чаклують на звичайній кухні та що мотивує кожного дня стояти біля плити, волонтерки розповіли нашим журналістам.
Ми готуємо ті страви, які, мабуть, Нікополі, ну я не боюсь цього слова сказати, ну, не готують просто.
Пані Любов розповідає про справу, що за останні три роки стала сенсом її життя. Власну кухню жінка перетворила на справжній волонтерський хаб і чи не щодня готує для наших захисників домашні страви.
Спочатку я ходила в клуб, ми багато людей збиралися, ми робили, плели маскувальні сітки. Ну, якби всі хотіли чимось допомогти, несли хто гроші, хто консервацію, хто що. Потім нас попросили спекти, хоч трошки.
А потім, каже, стала куховарити для захисників у значно більших масштабах та ще й знайшла команду однодумців. Своїх дівчат жартома називає кулінарним батальйоном. За день, каже, готують щонайменше три сотні голубців, дві сотні сирників та п'ятдесят кілограмів салатів.
На зараз нас четверо. Я навіть не знаю, скільки людей задіяно, ну, в нашій команді. Це, мабуть, сотні. Я ж кажу, це не тільки ті, що готують, це ті, що донатять, ті, що привозять якісь, ну,
Процес приготування, кажуть волонтери, не зупиняють ані на хвилину, аби встигнути якомога більше. Біля плити нині порається пані Надія. Від справи відволікається лише на хвилину, аби попросити поради у подруги.
Аля, так, а ну попробуй, надо, мені кажется, сюди трошки сахару ще.
На кухню кулінарного батальйону пані Надія приїздить з іншого кінця міста, навіть попри не найкращий стан здоров'я. Нещодавно у жінки стався інсульт, утім, каже, вона одужала і знову куховарить, аби порадувати наших захисників.
Спочатку донати робила, потім там вдома щось робила, привозила і консервацію всі. А потім в тому году вже я перейшла сюди дівчатам на поміч і разом це все готуємо для хлопців.
А ось пані Галині на кухню поки зась, бо нещодавно перенесла важку операцію. Утім, робота на кухні знаходиться для всіх.
У червні мені зробили операцію, після цього я не можу біля плити стояти, тому що в мене зараз така робота. Накришить, почистить, помить, ну, скласти в ящики. Моральний дух їм підтримуємо дуже. Коли ми зробили пиріжки нашим хлопцям на Нікополь, пиріжки, і коли приїхав, розказував їхній командир, як вони оце ходили і друг другу так понюхай, понюхай, цей пиріжок давали, понюхай, як він пахне домашнім. Це, це дуже дорого стоїть.
З любов'ю приготовані страви відправляють на різні напрямки фронту. Подекуди хлопці і самі приїжджають, щоб забрати замовлення.
Завдяки таким людям нам е, більше з'являється більше бажання, знаєте, от робити свою справу. Хай так і буде. Дякую їм велике за це.
І саме такі зустрічі із військовими, зізнаються волонтери, надають їм додаткової мотивації до роботи.
Ми втомились, да, важко, але ти розумієш, коли ти приїжджають хлопці або передають, що це смачно, ну ви знаєте, це якась радість і ну, хоч ти хоч чимось зміг допомогти.
А ще, зізнаються волонтери, їм часто і самим потрібна допомога. Кажуть, не відмовляться від робочих рук та фінансової підтримки, аби і надалі забезпечувати наших захисників домашніми стравами. Катерина Нічик, Альона Балковата, Володимир Поваренко. Про Нікополь.
Вони втілення витримки, рішучості і холодного розрахунку. Ті, хто діє там, де ворог не чекає. Швидко, точно і безшумно. Сьогодні в Україні вперше відзначають День сил спеціальних операцій.
Операцій завжди були важливим пріоритетом. І цей випадок не виключення.
Колись бойовий клич князя Святослава Хороброго «Іду на ви» сьогодні знову звучить у строю українських воїнів.
Життя бійця безцінне у порівнянні з технікою, якою б коштовною вона не була. Зрештою, майбутні десантники завантажуються у човен, кулемет споряджені, а двигун мабуть готові до роботи.
Як і тисячу років тому, українська земля дає світові захисників, здатних зупинити темряву.
Складнощі, які несе за собою обслуговування бойового човна, українські оператори С С О ретельно стежать за його станом, аби нічого не освоїв в найвідповідальніший момент.
День для свята обрали не випадково, адже саме двадцять сьомого травня дві тисячі чотирнадцятого року спецпризначенці у складі Сил оборони провели одну з перших блискавичних операцій на сході країни.
Ми щойно десантувалися. Як ви бачите, поки ми це робили, була дистанція від вогню.
Звільнили новий термінал Донецького аеропорту.
Тим часом Укрпошта презентувала новий поштовий набір, який присвятила незламним воїнам-піхотинцям, що стали непохитною опорою української армії. Автор випуску «Сіль землі» – відомий художник-ілюстратор Андрій Єрмоленко. На тавро він зобразив українського військового, який берцями розчавлює двоголового орла. У наборі шість марок, художній конверт та листівка. І наостанок про погоду. У середу в Дніпрі синоптики прогнозують вдень двадцять градусів тепла, вночі плюс сімнадцять. Місцями гроза та сильний дощ. Вітер південно-східний, пориви до п'ятнадцяти-двадцяти метрів на секунду. Атмосферний тиск сімсот сорок п'ять міліметрів ртутного стовпчика. За даними Д Н У імені Олеся Гончара, радіаційний фон в межах норми. І це вся інформація від команди одинадцятого. Підписуйтесь на наш ютуб канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Далі на вас чекає спецпроєкт про Кам'янське від наших партнерів. Дочекайтесь і бережіть себе. У Кам'янському підписали меморандум про співпрацю у сфері соціально-економічного розвитку між міською радою та компанією «Метінвест». Згідно з документом, підприємство виділить сімдесят мільйонів гривень на підтримку муніципальних проєктів. У першу чергу кошти спрямують на сферу охорони здоров'я. За ці гроші планують провести капітальні ремонти у медичних закладах. Це три лікарні та амбулаторія. Окрім цього, частину коштів від «Метінвесту» використають, аби спільно з містом придбати нові трамвайні вагони.
Наше місто також виграло конкурс «Громадський транспорт два», це державна програма. Перші вагони будуть закуплені вже в цьому році, і тобто частина цих коштів групи «Метінвест» будуть також направлена на закупку нових трамвайних вагонів.
Ми розуміємо, що місто Кам'янське, воно фактично буде базовим для розвитку української металургії як зараз, так і в повоєнний час. Тому дуже важливо інвестувати в інфраструктуру цього міста, щоб забезпечувати його сталий розвиток та комфорт для його мешканців і наших працівників.